Те зараз вий кати мого народи, те велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злова не впаде, на пластей ножиці йдіє без ваших нарів і плаша, під сонцем вічності. Його жорстокий, на душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі всі перерні приблуди і орди завойовників за Ви, бастирки катіфу сатанілих, не забувайте вигадки. Народ він є в його гарячих жилах Козацька кров пульсує і гуде.